Назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові, дату та місце вашого народження.
Мороз Олег Миколайович, дев'ятого травня сімдесят другого року, проживає вулиця Коновальця, сто вісім, квартира тридцять дев'ять.
Працюєте?
Заступник військового комісара обласного комісаріату.
Обласного Івано-Франківської області, інакшої області.
Івано-Франківської області.
Знаєте, чому до суду в межах якої справи вас викликали?
Так.
Пам'ятку про права та обов'язки свідка отримали?
Так.
Ознайомились, права та обов'язки є зрозумілим?
Так, дякую.
Скажіть, чи знайомі ви з обвинуваченим по справі Коцабою Русланом Петровичем?
Ні, не знайомий.
Чи є підстави говорити неправду про нього?
Ні.
Згідно статті шістдесят третьої Конституції України ви вправі відмовитись давати показання щодо себе, членів сім'ї та близьких родичів. Чи є такі підстави, з яких ви відмовляєтесь давати показання?
Ні.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу суду завідомо неправдивих показань, а також за відмову давати показання. Ви зобов'язані говорити тільки правду, в іншому випадку є кримінальна відповідальність. Розумієте це?
Так, розумію.
Свідок ви також приводитесь до присяги, повторюйте за мною. Я, прізвище ім'я по батькові, присягаю говорити суду правду і лише правду.
Я, Мороз Олег Миколайович, присягаю говорити суду правду. І лише правду.
Вам пропонується дати показання, тобто повідомити все, що вам відомо по даній справі. Прошу.
По даній справі мені відомо тільки те, що в січні цього року в засобах масової інформації, ну, е, безпосередньо по інтернет-сторінкам, була проведена акція, зараз не, не, щоб не збрехати, не згадаю її правильну назву. Все. Після цього пан Коцаба був затриманий. Все решта я можу тільки знати те, що було в пресі або в засобах масової інформації.
Чи є запитання прокурора?
Є ваша честь.
Прошу.
Чи бачили ви саме відеозвернення Руслана Коцаби, яке було розміщено в мережі інтернет під назвою «Я відмовляюся від, від мобілізації»?
Так, на Ютубі. Ну, назву не згадаю, але бачу.
Ну, щодо відмови від мобілізації, так?
Так.
Скажіть нам, будь ласка, там твердження Коцаби щодо незаконності мобілізації, воно відповідає дійсності чи ні?
Ну, я це не можу коментувати з уст, маю на увазі заяви пана Коцаби. У мене на це є свої, своє бачення, як людини військової. Для мене указа президента достатньо.
Ну, тоді розкажіть нам, на підставі чого проводилась мобілізація указа президента.
Указа президента від січня місяця цього року. Ну, чергова, чергова.
Тобто вона відповідала, тобто вона відповідає повністю вимогам чинного законодавства, так?
Так, я вважаю, так. Да.
А яким чином, які, як взагалі проходила мобілізація в Івано-Франківській області, яка оголошена, розпочата десятого січня?
На підставі указу
Тобто з якими трудностями стикалися чи не стикалися?
труднощі були тільки на початковій, скажімо так, на початковій стадії, це вже не перша черга мобілізації, яка полягала тільки в тому, що е, залучення військовозобов'язаних дуже був малий відсоток.
Виконана, не виконана?
Люди уникали мобілізації, передавалися списки в розшук.
Люди не проживали за вказаними адресами або по місці реєстрації. Ну і відповідно певна частина не підлягала мобілізації в зв'язку з е, фізичним станом за результатами медичної комісії. Оце те, що виникали труднощі.
А які фактори взагалі вплинули, на вашу думку, на процес мобілізації?
Ну, я ж повторюю, що відсутність людей за місцем проживання та реєстрації, відсутність людей в зв'язку з виїздом за кордон або на сезонні роботи, це в першу чергу, це дуже великий відсоток. І досить великий відсоток це якраз за результатами роботи медичних комісій районних військових комісаріатів дуже багато людей визнані непридатними були або обмежено придатними за станом здоров'я, що не дозволяло їх призвати по мобілізації.
А яким чином вплинуло на мобілізацію заклик е- Коцаби Руслана Петровича що- щодо до, до громадян України про відмову від мобілізації? Тобто заклик їх відмовлятися від мобілізації?
Тут я не можу стверджувати, чи він вплинув чи ні, тому що безпосередньо відмов військовозобов'язаних, які би стверджували, що вони відмовляються на підставі заяви пана Коцаби, такого в області, на теренах області не було.
Поки що немає більше питань.
Нема питань, прошу присідати. Захисники, захисник Сулима, є у вас запитання? Захисник Мунтян, чи будуть у вас питання?
Так.
Прошу.
Шановний свідок, ви в своїх свідченнях казали, що і без Коцаби люди постійно вживали поняття війна брат на брата, громадянська війна, неправильна війна тощо. Ви казали таке
Ну, захист.
під час допиту?
Захист. Ми допитуємо свідка в судовому засіданні, тому прошу використовувати ті його показання, які він давав в судовому засіданні, а не на слідстві. У нас є безпосередність.
Я, я на судовому засіданні перший раз присутній.
А на вас допитували про- прокуратура, С Б У?
Так.
Ну так я ж вас і питаю, про що вони вас допитували?
Ну, так задайте питання по суті.
От я ж і питаю, ви сказали.
Ні, ви питаєте загальне питання. Питання повинно бути конкретним.
Добре, скажіть, будь ласка, на що посилалися люди, відмовляючись від мобілізації?
Вже було дана відповідь захист. Ну, та слідкуйте трошки.
Я посилаюсь на те, що людина казала під час допиту, тому вона і опинилася тут, в залі судового засідання.
На це питання дав і свідок самостійно, прокурор повторив питання, ви повторюєте це питання втретє. Давайте не будемо повторяти.
Я ж і питаю, чи можете ви якось відмежувати те, що казав Коцаба, від того, що казали інші люди, і що саме те, що казав Коцаба, вплинуло на тих людей, які от, е, з вашого досвіду відмовлялися від мобілізації?
Ну, тоді я повторюся, напевно, то, що я сказав, що офіційних заяв військовозобов'язаних, які попадали по призову, по мобілізації, що вони пішли, чи відмова йде е, на підставі заяви пана Коцаби, на теренах області такого не було. Офіційних заяв не було.
Ясно. Добре. А вам відомо про існування указу про Військове співробітництво між Україною та Російською Федерацією?
Ні.
Теж невідомо.
До чого це питання свідку?
Ну як це? Ну він же військовий комісар, він же знає, куди він...
Я питаю, до чого питання, які обставини він може пояснити, виходячи з цих договорів наявних міждержавних?
Ну він же тут почав розповідати, що він, значить, мобілізував людей відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку, відповідно до указу президенту.
Указу президента.
От я питаю, як всі ці речі співвідносяться з тим, що у нас з Росією, виявляється, є неденонсований...
Знімається питання, прошу наступне, захист. Це питання не має значення для справи жодного.
Ну отак от, нічого собі. Ну як це немає жодного?
Прошу наступне питання.
У нас є масив нормативних актів, в тому числі і щодо співробітництва в військовій сфері.
Захист, прошу наступне. Захист. Ми не досліджуємо тут нормативні акти. А нормативні акти, якщо на то пішло, є кому досліджувати.
От виявляється, що нема кому.
Тому прошу дуже питання по суті обвинувачення.
Виявляється, що нема кому.
Прошу, захист. Є у вас ще питання?
Ну, з цього приводу людина вже сказала, що Коцаба ніяк не вплинув на відмову людей від мобілізації.
Якщо у вас більше... Є ще питання? Якщо нема, прошу, бо обвинувачений хоче питання задати.
Нема питань. Нема питань.
Прошу, обвинувачений.
Пане Мороз, пане Олеже, чи підтвердите або спростуйте, що ви, зня... будучи на посаді тимчасово виконуючого обов'язки, зняли з посади всіх чотирьох воєнкомів районних за те, що вони відмовилися, згідно указу президента, їхати в зону АТО?
Ні, я їх не зняв з посади, вони не були допущені до призначення на посаду.
І тепер друге питання. Коли це все дізнаються люди про те, що воєнкоми навіть бояться їхати на, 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 на фронт, як ви думаєте, що могло більше вплинути? Відмова воєнкомів їхати воювати, чи моє відеозвернення особисте, наголошую, не публічне, а особисте в інтернеті, на інтернет своїй особистій сторінці, відеозвернення до президента Порошенка? Це було відеозвернення не публічне до всіх, воно було до однієї людини. Це була інтернет-акція, яка жодним чином не могла, не мала вийти за межі інтернету. І чи на щастя, чи на горе, ніхто її не підтримав, крім того нещасного хлопця, якого там е, Овчинникова, який же після того, як мене арештували, дав мій захист одне звернення. Одне звернення в Україні. Власне, я хотів вас запитати питання. Тобто, чотири комісари, які відмовилися, чи моє відеозвернення? Ви як воєнком, як, як фахівець. Що більше могло вплинути на те, що люди перестали бути, хотіти бути е, е, гарматним м'ясом?
Ну, пане Романе, я би не співставляв ваше звернення з посадовими особами військових комісаріатів. Чотири воєнкома, які попередньо відмовилися виїжджати в зону АТО, два з них було прийнято рішення про звільнення. За їхнім власним бажанням вони на сьогоднішній день звільнені. І два, один з них був у зоні АТО, і другий зараз перебуває.
Чи подали ви на тих двох, які були просто звільнені, подали ви на них подання у прокуратуру на притягнення їх до кримінальної відповідальності?
Ні, мені не було потреби їх притягати, вони самі.
Свідок, знімається питання. Обвинувачений. Я вас прошу ближче до суті задавати.
Все, добре. І е, наступне питання.
Прошу.
Чи дійсно був факт Е, того, що один з воєнкомів, е, Надвірнянський, здається, він Надвірнянський, Богородчанський, був е, затриманий за, на, при отриманні хабара і отримав судове рішення в розмірі хабара. Тобто,
Знято питання обвинувачення. До чого тут хабар воєнкому, як нас зараз...
він не знає. Хабар воєнкому більше впливає, на мою думку, ніж моє відеозвернення на людину, яка, е, яка орієнтується і, і має йти воювати за Україну.
У нас іде... Я хочу вас зорієнтувати, ми не порівнюємо інші справи. У нас є справа, та, яка слухається в цьому залі.
Власне, тоді питання.
То, що з іншими воєнкомами відбувається, ну, лишнє.
Все, вибачаю. І скажіть, будь ласка, це для мене дуже важливо, бо мені загрожує п'ятнадцять років. Ви особисто знаєте хоча б одне прізвище того, на кого вплинуло моє звернення, що він перестав хотіти воювати? Особисто, одне прізвище хоча б.
Ваша честь, я вже на це питання три рази відповів.
Ваше питання з цього приводу вже п'яте.
Все, дякую. Ну, я уточнити хотів, бо це, бо це дуже важливий свідок.
П'ятий раз. Є питання? Нема питань, дякую, що прийшли, можете бути вільні.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, я вас прошу наступному свідку, нехай зразу.